5. Всім привіт, хлопці. Запис іде. Супер. Привіт всім ще раз. У нас залишилось. Що у нас залишилось? Залишилось пройти фінальну локацію. Пройти фінальну складнющу. Ну як складнющу? Вона не дуже така й складна, але все рівно її пройти треба. І он не завжди виходить з першого разу пройти. Що ж, здається, в цьому чуваку є два чувака. А ну. Ну, да, бачите, ну деколи буває, що вони залазять один в одного, стакаються. І так, в минулій серії ми покращили нашу зброю до максимуму, здобули ачівку, в якій ми зробили що? Зібрали всі блупринти. Закрили всі... Ні, бункери не всі закриті. Бункери не всі закриті, ой, близенько зараз буде. І цей. В цій серії ще нам треба здобути ачівку на стрільбу. Тобто стоїмо, щоб я не стріляв просто так в стінку. Здається, там потрібно 2000 пострілів чи що зробити, таке щось. То я буду агрити по два чувачка. Ну, зазвичай, так як ми проходимо цю ігру з першого разу, ми не вбиваємо багато ворогів. Бо зазвичай лічильник вбитих ворогів буде набагато вищий, ніж зараз у нас. Бо в цю ігру вже мною було наіграно, вже безліч годин. Я вже навіть перестав рахувати, скільки було награно в цю гру. Так, біжимо. Маю дуже велику надію, що це буде фінальна серія. Що ми... Ну, тут залишилась тільки ось ця локація, і фінальний бос, і квест з раціями, з радіостанціями. Штурмової гвинтівки швидше виходить вбивати цих козаків. Але розслаблятися також не можна, бо на одного потрібно 6 пострілів. Тобто навіть при умові того, що ви ні разу не промахуєтесь, якби не кріт або не та машина, <laughs> прийшлось би мені за кадром проходити ще раз цю гру. Так що треба дуже акуратно.
Так, зрубаємо декілька дерев, щоб вони нам не заважали. 10 патронів є. 10 патронів є. Супер. Тепер нам треба одного. Коли критує, як це класно. Так, тут же у нас пішли складніші вороги, їм, здається, треба більше пострілів, ніж, здається, 7, можливо, 8. Мені здається, що останній він був. Окей. Треба краще цілитися. Що так, стріляти в молоко тож. Так, кого я бачу? Я бачу 4 ворога. Я бачу записку. Так, знаєте, що давайте зробимо? Так, це перезаряджено, це перезаряджено. Як би я хотів би зараз зберегтись. Але, на жаль, якщо зберегтись, то прийдеться цю локацію ще раз проходити. А я що? Правильно, я не хочу. Дуже багато було коментів, що <clears throat> ігра занадто, занадто хардкорна. Так, це є. І в коментах ніхто навіть не пробував, ну, можливо, пробували пройти на ачівку, але ніхто не бачив я таких коментів, щоб писали, що ось я пробував пройти ігру на ачівку і мені не вийшло. Так, використовуємо наш рельєф. Допомагаємо мамі природі нам пройти гру. Так, головне не втопитись. Так, десь залишилось два. Два. Музика не грає, а отже, музика грає. Окей. Ми так нікого не агримо. Хто знає, де ворог? Ну, один я знаю де. Ой, а я що не відкрив?
Один я знаю де, а ось де другий. Зараз головне не вийти. Зараз головне не вийти. Так. 6 хвилин ми вбивали ворогів. Ну добре, можна було зробити швидше, я просто хотів ачівку набити. Окей, а до ачівки там... 3 постріли? Можливо, зараз буде ачівка. Але я не пам'ятаю, що дійсно там потрібно 3 постріли чи ні. Що у нас по доскам? Так, нам треба пару досочок. Так. Так. Так, дошки є. Давайте ще тут зберемо. Так, тут нема. До речі, дуже прикольна модель. Її робилось не для того, щоб поставити на складі тут. Ця модель робилася для того, щоб ми хотіли в центрі карти зробити, типу, як офіцерський клуб, де офіцерам і солдатам показували агітаційні ролики або таке щось. І ми спеціально для цього зробили. Чекайте хвилинку. 2000 вистрілів. Добре. Ачівка є. І ми спеціально для цього зробили локацію. Данило майже збудував. Десь є один чувак. Музика грає? Окей. Раз ми чуємо музику, значить можемо себе почувати в безпеці. <clears throat> Данило спеціально збудував цей клуб, вистроїв стільці, поставили сцену, зробили колонки, поставили проектор, розставили все. І коли було все готове, ми прийшли до того, типа, клуб класний, але ми ще до нього місії будемо дуже довго робити, і давай ми його обріжемо. І дуже багато чого було вирізано, тільки щоб закінчити гру. Бо вже ні сила, ні бажання. Бачите, стоїть.
Так. Фінальна локація офіційно зачищена. В нас є чіп. І ми можемо зробити що? Закрити цю локацію. Закрити локацію. Так, остання локація буде закрита. Нам залишається що? Нам ще одна ачівка. Всі бункери закриті. Окей. Тепер нам треба, здається, зайти ось сюди. Треба нам зайти, але щоб сюди зайти, нам треба ці двері відчинити. А щоб двері відчинити, нам треба включити рубільничок. А до рубільничка ми подали. Подали? Так, ми подали. Електроенергія йде до нього, і він горить червоним, значить нам треба його що? Включити. Він нам відкриває ось сюди двері. І тут нас зустріне дивовижний світ босфайта. Дивовижний світ босфайта. 35 вистрілів. 10 вистрілів. 10? 10. Супер. Давайте, біжимо. Збереглись. Все супер. Все супер. Так. Балансуємо наші ці контейнери. Щоб відімкнути гідравлічні двері потрібно рівномірно розподілити рідину в резервуарах. Давайте будемо розподіляти. А, хвилинку. І ми зібрали так майже всі наші записки. Залишилась одна, ось ця. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, де вона. Нема живлення. Так, що ми граємо? Граємо 11 хвилин. Граємо 11 хвилин. А ці двері, оті з рідинами, відкривають нам сюди. Якимось механізмом. Тобто, це є свого роду запорний механізм. Крутим? Крутим. Так. Що ми маємо? 30. А тут? Тут 32. Тут забагато. І тут забагато. Уї! Є. Зроблено. Тепер ти можеш потрапити в лабораторію. Лабораторія.
Фінальний fight. 100 секунд. Виживання серед цих чуваків. Включаємо? Я не хочу. Чесно кажу, не хочу. Окей. Раз. Просто коли є снайперка, ні? Просто. Це просто коли є снайперка. Окей. Вони рандомно спавляться. Головне, щоб вони ось тут не спавнились. Бо можна по центру стояти. Маємо 27 пострілів. Маємо час перезарядитись. Почалась паніка. Але тут, здається, трошки легше. Нам треба головне, щоб тут не було. То, що до нас спереді біжить, вони повільно біжуть. І з ними можна воювати. 19 пострілів. Пробуємо перезарядитись. Нема? Нема. Супер. Стоїмо, наспавнилось двері багато. Так. Половина пройдена. Ми починаємо мазати. Це мені не дуже подобається. Бо з кожною секундою ціна помилки зростає. Головне не підходити, стояти посередині між цими двома дверями, бо щоб ми мали однакову, щоб ворог до тебе проходив до нас, проходив однакову відстань. Лишається не так багато. Перезарядка! 30 патронів нам має вистачити до самого кінця. І я впевнений, у нас вийде. Ми зможемо. Де моя ачівка? Чи може вона з'явиться в кінці? Так. Це є. А тут що? Так. Де Джейн? Що в біса відбувається на цьому острові? Якби ж я знав, де вона! Я також хотів би до неї добратися. Ти питаєш, що тут відбувається? Я тобі поясню. Це доктор. Ну, я думаю, ви побачили. Ми з командою досліджували вплив газу на людях, але дехто з нашої команди почав виступати проти цього. Вони казали, що це може стати небезпечною зброєю, потрапивши не в ті руки. Я погоджувався з ними стосовно потенційної шкоди результатів дослідження, так. Тож запропонував військовим знищити розробку.
Але після цього на мене було вчинено замах. Мене було важко поранено, а Джейн і ще кілька вчених з нашої команди безслідно зникли. Я вирішив застосувати газ на військових, щоб знищити того, хто напав на мене. Тепер вони були під моїм впливом, робили все, що їм наказував. Я не міг допустити розповсюдження нашого секрету розробки за межі буйних пальм. Тому я не можу допустити, щоб ти вийшов звідси. Бах! Це відео не можна дітям показувати. Так, у нас з'явився ключ від бункеру. Так? Так. Супер. Тепер нам потрібно потрапити в сам бункер. А в бункер ми можемо потрапити... А як ми можемо в бункер потрапити? Так, а ну чекайте. Здається. Мені здається, що там можна було відремонтувати ще один міст. Здається. If I am not mistaken. But I am. Окей, якщо я не помиляюся. Но! Зато можемо пробігтися. Бігати це дуже здорово. Так, бункер ми зачинили, ачівку отримали. І тепер ми біжимо в куди? Ми біжимо, біжимо, біжимо. Можна було поїздом їхати, але до нього трошки далековато бігти. О, я вам покажу, здається, скорочення. Так, тільки мені треба... Так, як тут ящиків немає. Я надіюсь, там скорочення. І я надіюсь, там скорочення. Скільки? 7. Нам потрібно 10. Нам потрібно 10, тобто ще треба зрубати дві буйні пальми. І так, ми йдемо, здається, сюди. Тут ми були. І тут, здається, можна збудувати... Так. Можна збудувати міст. Я не знаю, на що я це роблю. Здається, все покращено, всі мости збудовані. Так, знизу була лодка. Окей. Це світанок? Чи це захід?
Я би дуже хотів, щоб це був світанок. Так, це, здається, світанок. Клас. Дивіться, які гарні кольори. Море. Чи це океан? А я от не знаю. Та ні, напевно, океан. Так, і нам потрібно тепер от сюди. І тут у нас буде дві кінцівки. Одна кінцівка можна полетіти, но я щось не так, напевно, роблю. Там треба криптоключ. Не, мені якийсь ключ дали. Що робимо? Що, давайте я вам в цьому відео покажу дві кінцівки. Давайте на першій ми увійдемо в бункер. А я не зможу показати дві. Ну, давайте. О, наша ачівка, що ми пройшли ігру без смертей. Заходимо. Так. Джейн, ти як? Де всі інші? Джон? Ти тут? Вони, ну, не вижили, скажімо так. А що, Джейн? Я бачив, ти брала участь в цих жахливих експериментах, це так? Чекай, то це ти хотіла прибрати професора? Ти все знаєш. Він хотів повністю стерти все, над чим ми працювали, і закрити проект. Але ж це було необхідно для безпеки всіх. Ти ж була серед тих вчених, хто виступив проти продовження дослідів невидимого потоку. Ні, не була. Я ніколи не підтримувала їхній гуманізм. Ніхто не мав запідозрити, що я проти них. Проект мав працювати тільки на військові цілі і залишитись під контролем одних людей. Я не вірю, що ти... Як? Що з тобою сталося? Я просто вибрала інший шлях, Джон. Мені прикро. І сестра Джона закриває за ним двері в бункер. Як ви бачите, включає рубільничок і пускає сюди. Що? Правильно. Це одна із кінцівок. Invisible Flow, ачівки отримано, ігру пройдено.
Над ігрою працювали троє. Я не пам'ятаю, чи я згадував про Софію. Так, Софія – це дружина Данила, і вона в певний час доєдналася до нашої команди і нам допомагала з просуванням гри. Що дуже допомогло, бо на той час ми не то, що думати про просування ігри не хотіли, і ми не могли думати навіть про те, щоб ігру завершити. Так що, якщо у вас є можливість збільшити вашу команду, збільшуйте. Окей, а якщо спробувати завантажити гру, О, супер, ворогів нема. А, ключ є, бункер. Можливо, зараз ми з вами подивимося іншу кінцівку, яка могла бути в цієї гри. Ну, попробуємо зараз дерева. Попробуємо, чи зараз будується міст із дерев зрубаних і дошок. Я не впевнений, якщо ні, то нам прийдеться вернутися і зрубати ось ці дві красуньки. Міст збудований, а нам моста не треба будувати. Добре, що ми не рубали дерева, бо не хочеться вже. Так, супер. В нас день. В нас день, ворогів нема. Міст також класний. Та дуже багато класних, ну, у нас нема поганих моделей в ігрі. Ну і також ми плануємо. Я не знаю, чи це говорити чи ні, але скажу, що ми плануємо зібрати всі асети, які використовувались в даній грі, і зробити їх доступними, щоб бажаючі могли їх купити, скористатися ними в розробці своїх ігор. Можливо, хтось їх краще використає, ніж ми. Можливо, ні. Так, завалюємо вхід. У нас з'явився ось такий кабель. І нам треба зробити що? Правильно. Взяти наш динаміт з sci-fi механізмом відліку часу. Встановлюємо. І жмакаємо. Жмакаємо, жмакаємо.
І що тут? А тут? Ну, здається, Джейн більше з цього бункера не вийде. Окей. А нам залишається що? Збудувати мостик до нашого літачка і покинути острів? Чи ні? Хочете ще, щоб я лишився? Покидати. Окей. А це друга кінцівка, в якій Джек зрозумів, що, куди і як, і він вирішив не заходити до тих вчених, які вчинили замах на професора цього. Ну, напевно, так. Ну, дуже вам дякую за перегляд. Якщо будете грати, вам успіхів у ваших спробах здобути ачівку, якщо ви будете їх здобувати. І всім пока-пока!